Олександр Бондаренко, керівний партнер Bureau of Investment Programs, співзасновник Інституту державної ефективності. Пане Олександре, добрий вечір і слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги, добрий вечір.
Пане Олександре, про тарифну війну і, власне, дії Трампа хотілося з вами на початку поговорити. Трамп вважає, що нові тарифи Сполучених Штатів Америки є ліками для світової економіки, ну і ліками для самих Сполучених Штатів Америки. У понеділок, після впровадження Трампом тарифів нових, європейські ринки відкрилися падінням. Ми також вже ближче до вечора за київським часом і на ранок за, власне, часом у Сполучених Штатах Америки бачили ці всі падіння, власне, в самій державі Сполучені Штати Америки. Так, в той же час президент США Трамп заявив, що для скасування нових масштабних тарифів іноземні уряди будуть змушені заплатити значні суми. Він порівняв, власне, їх з тими ліками, про які я вже говорив, які можуть вирішити проблему у світовій економіці. Давайте послухаємо Трампа.
Я не хочу, щоб щось постраждало, але іноді доводиться приймати ліки, щоби щось виправити. Я спілкувався з багатьма європейськими та азійськими лідерами. Вони хочуть з нами домовитися. І їм доведеться це зробити. Вони сядуть за стіл переговорів. Вони хочуть говорити, але не буде ніякої розмови, якщо вони не платитимуть нам багато грошей на щорічній основі.
З останніх новин Трамп нібито вже збирається протягом наступних днів ввести додаткові мита для Китайської Народної Республіки.
Але, вибачте, Кевін Гессет в той же час, голова Національної економічної ради, каже, що він розглядає можливість 90-денного призупинення мит для всіх країн, окрім Китаю. Ну, тобто це настільки багатогратна історія, що...
Ну, тут незрозуміло, тому що насправді одні кажуть, що це фейк, інші кажуть, що така штука дійсно розглядається. Чого тут очікувати від Трампа, абсолютно незрозуміло. Але питання до вас, пане Олександре, чого добивається Трамп такими діями? Тому що ці всі речі, вони ж б'ють, в тому числі і по самих Сполучених Штатах Америки. Ну і зрозуміло, що б'ють, в принципі, по інших країнах. Що хоче Трамп цим добитися і чи дійсно все можна назвати такою великою глобальною авантюрою?
По-перше, колеги, мабуть, треба сказати, що не треба аналізувати його дії і думати, що вони там дуже поверхневі, адміністрація Білого дому і Трамп, тобто вони здаються персонально, да, емоційно, харизматично досить, що це поверхневі рішення і що такі повальні великі мита, вони призведуть відразу до хаосу і рецесії Америки, американської економіки. Так, є така ймовірність, і дійсно ринки відреагували, ми бачимо сьогодні дуже негативно, мінус там 10-12%, деякі індексні фонди, мінус 15% за день показали. Це, ну, рекордні показники там за останні 30 років, за там короткий проміжок часу, за день такі падіння. Але треба розуміти, що це багаторівнева гра, яку розпочав Білий дім, яку до нього, до Трампа не якби сподівалися так швидко і хоробро розпочати інші президенти. Про що йде мова, поясню. Глобально Америка є великим боржником, тобто їхній національний борг складає вже близько 37 трильйонів доларів. Тобто це боржник номер один, мабуть, у світі зараз по абсолютній величині боргу. І таким чином ну, вони борються разом з цим Доджі, який очолює Ілон Маск, зі всіма урядовими комісіями і Держдепом, вони поставили собі за мету, Білий дім і Трамп як його керівник, поставили мету скоротити державний борг раз. Друга задача – скоротити зовнішньоторгівельний дефіцит два, це друга задача. І оці тарифи – це є якби пряма результуюча, чому вони займаються вирівнюванням імпорту. Тобто вони хочуть радикально скоротити імпорт такою шоковою терапією. По суті, це шокова терапія Бальцеровича, тільки Трампа, да, в 2020-х роках. До неї можна неоднозначно ставитися, і економісти розділилися в думках, наскільки це спрацює. Дійсно, я як професійний економіст теж не впевнений, що там на 100% це спрацює з плюсом для Америки. Але вони хочуть вирівняти, щоб Америка знов стала нетто-експортером. Зараз вони є нетто-імпортером. А це вражаючий факт, тому що економіка, там, маючи ВВП приблизно 26 трильйонів доларів на рік, да, це виробляє американська економіка, вони більше все рівно імпортують, ніж експортують, хоча це найбільший ринок. Тобто вони намагаються змінити, віддзеркалити ситуацію і стати нетто-експортером, тобто почати більше експортувати до там Китаю, до Європи, до Латинської Америки, ніж імпортувати. Це їхня велика задача на наступні 4 роки, тобто на всю каденцію Трампа. І таким чином вони це роблять так, як ведмеді, не дуже акуратно, не дуже якби прораховано там суперглибоко, але це має спрацювати, може спрацювати.
І третій фактор: в наступному році, 2026-му, оцей державний борг 37 трильйонів доларів, 9 трильйонів треба буде сплачувати по державним облігаціям чи treasuries так звані, да, американські.
Угу.
Тобто це, ну, наші ОВДП у них називаються treasuries.
Угу. Угу.
Тобто їм треба буде рефінансувати 9 трильйонів доларів, це там 10-річні чи 20-річні американські цінні папери, облігації, да, держоблігації, які тоді були випущені під 0%, зараз відсоткова ставка
Угу. Угу.
4-4,5% річних. Тобто їм треба повернути своїм інвесторам, акціонерам дешеві бонди чи облігації, а взяти, відповідно, вже по новим високим ставкам.
Угу. Угу. Пане Олександре,
І є така гіпотеза, що зараз вони знижують таким чином ставку на свої цінні папери.
угу. Пане Олександре, а по яких сферах економіки чи, можливо, по яких напрямках виробництва можуть вдарити ось ці трампівські мита, так? В Європі, принаймні, так? То ми бачимо там автомобілі, так? Це моя така думка, можливо, техніка, так? Різного роду там інформаційні, медійні технології. Що очікувати для таких напрямків сфер економіки? Куди найбільше буде удар?
Ну, треба дивитися в першу чергу, ну, по-перше, по країнам, дійсно, для різних країн, по різних індустріях вдарить такі обмеження, і для когось, знову ж таки, це там 46%, як для В'єтнаму, до речі, мене саме В'єтнам здивував, тому що от я не так давно був там, і дійсно це супер надійний торгівельний партнер Америки. Американські бренди, наприклад, там всі там відшиваються, якщо ми про відомі якісь марки кажемо, там Донна Каран, Кельвін Кляйн, всі відшиваються у В'єтнамі. Тобто зараз буде на 46% дорожча продукція їх же американських брендів для їхніх же американських споживачів. Тобто це не дуже є логічним з точки зору контрактного виробництва. Наприклад, якщо ми говоримо про Європу, на що, в принципі, да, Трамп акцентує, дійсно, це автомобільна галузь і галузь електроніки і машинобудування, точного приладобудування, тому що американська, італійська, німецька, італійська, австрійська і британська економіки багато експортують свого обладнання в Америку. Тобто треба дивитися по країнах, але дійсно ці ж мита вперше вплинуть на споживачів B2B чи B2C, тобто роздрібних чи бізнесових споживачів американських, що їм стане дорожче купувати цю продукцію імпортну, да, живучи в Нью-Йорку чи там в Міннесоті десь. А по-друге, звичайно, що це стане таким фактором неконкурентоспроможності європейських чи азійських виробників, і треба розвертати свій експорт на інші країни.
Угу.
Для нас, для України, може статися навпаки, що певні позиції китайського чи індійського імпорту стануть для нас дешевшими, наприклад.
Так, тобто <laughs> ми розуміємо, що події на одній шальці терезів так чи інакше позначаться на іншій шальці. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, трошки інший вимір все того, що відбувається, рішення про мита, тарифи від Трампа сильно вплинули на ціни на нафту. Крім того, у нас є ситуація із рішенням ОПЕК+ про збільшення видобутку. Після цього у нас є фактично вперше за 2 роки заява Саудівської Аравії, яка здійснює масштабне зниження цін на нафту, фактично на 2,3 долара за барель для азійських, принаймні, покупців. Словом, все це, є така думка, не дуже класно вплине на економіку військово орієнтовану саме Російської Федерації. Є думки з цього приводу?
Звичайно, і це знов-таки йде, в принципі, за планом обіцяним, який виголошував Трамп у своїх передвиборчих промовах. Тобто це, я вважаю, спланована велика стратегічна гра на пониження глобальних цін на сировину, якою торгує Росія, країна-агресор. І це знов-таки завдяки отаким дещо, здавалось би, хаотичним діям американських лідерів створюються такі великі волатильності на ринках товарних, да, commodity, там, де основним товаром, звичайно, є енергетика, тобто газ і нафта. І подивимось, колеги, я думаю, що до літа ми ще побачимо новини по цьому тіньовому флоту, що американці ще сильно вдарять по саме тіньовому флоту, що не робили до цього <clears throat> демократи чомусь останні 3 роки, чи європейські лідери, хоча вони бачили ці там 1500 кораблів, які перевозили нафту, але чомусь там сильно нічого не робили з ними. Тобто ми побачимо це, і це буде плюсом для України. Тобто я тут такий, знаєте, стриманий оптиміст щодо ринків.
І я думаю, зараз, не дивлячись на такий відкат мінусовий в фондових ринках, десь до літа, там, к червню, к липню ми побачимо теж якусь стабілізацію на світових фондових біржах, тому не раджу скидувати в паніці всі там акції, що ви купили через якогось брокера, чи там купувати різко золото у злитках.
Угу.
Господи, золото акції, тут би на дрони назбирати армії нашій.
Це <laughs>
<laughs> Про що ви взагалі? Добре, жарт.
Пане Олександре, а от ми згадали вже ж про контекст США та Росії, так? От Росія і США нібито розпочали обговорення спільних проєктів у сфері рідкоземельних металів, ну нібито, тому що це може бути такою бутафорією насправді. Принаймні про це говорять самі росіяни після цих перемовин. От тут, наскільки ви вважаєте, така угода взагалі можлива? І якщо можлива, то про що можуть домовлятися росіяни і американці? Який інтерес тут американців, власне, зважаючи на контекст того, що це дійсно держава-окупант, і їх зараз потрібно, як ви кажете, в цій концепції нібито Трампа максимально топити і вести до того, щоб вони завершили війну в Україні. Будь ласка.
Так, ну, топити то треба, але він, Трамп, відкрито це не може робити, тому він між там двома вогнями, тобто у нього дійсно задача зупинити війну на більш-менш приємливих умовах, прийнятних умовах для України в першу чергу і для Росії, тому що по-іншому не закінчить війну. Да? Тому в цьому році, якщо це швидко робити, да? Тому дійсно він має щось запропонувати. Ясно, що глибинно вони роблять все, щоб призупинити і економіку, і військово-промисловий комплекс Росії. Тобто вони роблять правильні кроки. Але на поверхні цього ми не завжди, я думаю, побачимо з вами. От по тіньовому флоту це буде таким, знаєте, показником для нас. Щодо мінеральних добрив, ну, Америка завжди, Сполучені Штати були відомими своїми інтересами і у війнах, і на Близькому Сході впродовж ХХ століття у видобутку саме газу. У них найбільші, найбагатші компанії завжди були, там останні 120 років це нафтогазові компанії, і Саудівській Аравії до сих пір працює там більше половини видобутку, це або американські компанії, або вже саудитські по американським ліцензіям. Тобто це не має бути сюрпризом для нас, що американці захочуть залізти в нафтогазову сферу Росії, України, якщо у нас тут є газові залежі, у нас вони є, тобто це ми маємо бути готовими для цього, і взяти для себе якомога більше бенефітів, як то кажуть.
Угу.
Да? Тобто це нормально. Вони, ну, хочуть отримати якісь економічні переваги для себе, в тому числі з російської економіки.
Угу.
Ми не маємо тут якось здіймати руки, ой, це погано. Це добре, тому що вони будуть контролювати їхній нафтогазовий сектор, а значить, звідти гроші і дивіденди забирати не на ВПК російський, а на розвиток там американських чи інших спільних проєктів.
Головне, щоб це не були наші корисні копалини на наших окупованих Росією територіях, бо ми розуміємо, що тут може бути і така ситуація. Дякуємо вам, Олександр. Олександр Бондаренко, керівний партнер Bureau of Investment Programs і співзасновник Інституту державної ефективності.